Яким чином позбутися від страху, печалі, різного роду негативних емоцій, поговоримо в цьому відео. І якщо ви вважаєте, передбачаєте, що я вам запропоную деякі техніки, які допоможуть вам знизити рівень стресу там, і т.д. і т.п., то насправді ви певною мірою помиляєтесь. Чому так? Тому що це відео буде не про техніки, оскільки техніки – це лише про зняття симптомів. Грубо кажучи, якщо у людини нежить і ми дамо їй якісь там краплі, то це полегшить тільки її ситуацію на невеличкий відрізок часу. Таке от звичайне заспокійливе. А я вам дам інструмент, який дасть можливість взагалі позбутися цієї ось концепції вирішувати проблеми через емоції, дивитися на світ через своє емоційне наповнення. Ну що, поїхали? Так от, ряд людей в той чи інший момент свого життя потерпають від емоцій. Страшно, до прикладу, паніка, агресія, гнів, ревнощі. Все це зазвичай наявне на перших рівнях розвитку свідомості, якщо можна так сказати. До прикладу, ще Фрейд говорив про такий рівень свідомості, як оральний. Тобто, коли дитина є залежною від більшої системи, яку ми називаємо батьківська. Тобто, цей ось виживальницький контур – це перший рівень свідомості. Якщо забрати допомогу із зовнішнього світу, тобто з батьківського, то, скоріш за все, цей організм з великою долею ймовірності загине. А значить, він дивиться на світ і сприймає світ з точки зору комфортно, некомфортно, вороже оточення чи плюс-мінус не зовсім. Це перший рівень свідомості. Є також другий, який Фрейд назвав анальним, і він про територіальну організацію життя. Що я маю на увазі? Це коли людина асоціює себе з територією. І якщо її звідкись виганяють, не дають їй можливості контролю, то у неї аналогічно виникають певні негативні емоції, страх, зокрема, розчарування, агресія, гнів, бо втрачає людина сама себе, втрачає простір, де вона б могла себе реалізовувати з її точки зору. Тому саме персонажі оцих ось двох рівнів, якщо вони знаходяться у певному такому конфлікті, вони інструментом вирішення цього конфлікту знаходять що? Битву, змагання.
Вони дивляться, повторюся, на світ через емоції. Такі лінзи у них емоційні. І вони споглядають: ага, мені тут потрібно більше авторитету, я хочу контролювати більше території, більше людей, більше тіл інших персонажів. Хочу домінувати. А тому, якщо хтось позбавляє мене домінації, то я реагую негативно. Гніваюсь, боюсь, що взагалі можу втратити ресурси. Ну і так далі, тому подібне. Я думаю, що ви саму ідею, саму концепцію зрозуміли. І якщо ці люди на цих двох рівнях будуть просто вирішувати свої емоційні проблеми через пігулки, грубо кажучи, ну як в прямому сенсі, так і в переносному, тобто через різного роду техніки зниження емоційного стану, до прикладу, побили там якусь грушу і емоційно трохи знизився у них рівень тих чи інших речовин хімічних в організмі. Заспокоїлись вони. Можливо, позаймалися якоюсь зарядкою, але це тільки, повторюсь, на короткий проміжок часу дасть результат. А що ж робити? Потрібно перейти на вищі рівні свідомості, зокрема на логічний рівень пояснення світу. Це лише один з варіантів. Тобто перейти на життя за межами оцього ось рептильного мозку та лімбічного. Зокрема, задіяти неокортекс, тобто світ логіки, і вищих сенсів. Зараз поміркуємо в цьому напрямку більш детальніше. Тобто нам потрібно перейти на вищі рівні свідомості, де світ сприймається не через емоції, а, можливо, зокрема, через логіку, через сенси, через комфорт. І тому, якщо ми змінимо взагалі свій стиль життя, то аналогічно ми змінимо інструменти, якими ми у ньому керуємося. Тому що ж робити, як вийти із цього ось першого такого морального контуру, коли нам загрожують взагалі зовнішні фактори? Нам необхідно позбутися нашого фізіологічного і забезпечити комфорт свого тільця. Тобто зменшити рівень впливу фізіології на наші емоції. Додати, до прикладу, більше логіки та раціональності. Сюди ми можемо розпочати використовувати інструменти, як йога, дихальні вправи, фізичні тренування. Це я говорю про перший рівень. Про перший рівень, коли ми з першого підтягуємось на рівень другий.
І третій. Нас цікавить третій, тому що він от логічний і менше задіює саме рептильне. Коли вже ми перейшли із рівня цього от виживальницького, тобто плюс-мінус їжа у нас є, ми спокійні, тому що світ так ворожий, але ми можемо тримати удар, хоча сповідуємо концепцію боротьби за своє виживання, одначе це вже другий контур, то ми переходимо ще більше на третій. Намагаємось уникати суперництва, оскільки це нераціонально. Тобто ми повинні розуміти, що важливо тут концептуально мислити, тобто читати, будувати довгострокові стратегії. Для цього нам необхідно використовувати інструменти аналізу, а не бити опонентів. Тобто ми розпочинаємо досліджувати світ, в тому числі і свої емоції. І таким чином ми виходимо на рівень третій – логічне пояснення світу, логічне пояснення емоцій. Тобто ми розбираємо емоції як певні хімічні такі от елементи, а не те, що асоціюється з нами. Ми не емоції, розуміємо на цьому третьому рівні. Далі, четвертий і п'ятий рівень усвідомленості, свідомості може передбачати наступне усвідомлення, вибачайте за тавтологію, яке передбачає заміну, що я себе почуваю ось таким ось певним чином, а замінити ми повинні оце ось уявлення, цю концепцію, що я є тим, я почуваю себе так, як я створюю себе і навколишній світ. Тобто тут ще більше системне мислення. То ми вже в такому довгостроковому перспективному дивимося на світ, і у нас вже з'являються концепції, мета, можливо, місія проглядається. Тобто, якщо на перших двох рівнях ніякої місії немає, головне вижити, взагалі людина не думає про те, що можна все своє життя не те що покласти, а присвятити певній місії, переїхати, допомогти людству жити на Марс. І як ви розумієте, якщо є така значна місія життєва, то емоції, там щось сьогодні не доїли, щось, можливо, страшнувато, ну вони взагалі такі мізерні. Чим більш велична місія, тим простіше справлятися з емоціями. Навіть уже не доводиться з ними справлятися, а вони десь там позаду. От уявіть, що ваша місія переселити людей на Марс, або винайти той чи інший якийсь лікувальний інструмент людства, який дасть можливість жити йому вдвічі довше. Уявіть, що у вас така от місія.
Ви подаруєте всьому людству можливість жити вдвічі довше. Ну, це один із варіантів. Таким чином, я вже презюмую, що ваші емоції відійдуть на інший план. Ви будете керуватися певною місією, яка буде навіть за межами вашого життя. Тут ви вже будете вивчати філософію, мистецтво, науку. Як ви розумієте, емоції – це щось подібне на театральну виставу, коли ті чи інші персонажі виступають на помості. Одночасно дві емоції, тим паче амбівалентні, вони не можуть перебувати. Тобто, якщо існує страх, він виконує свою якусь роль, він зникає, і на його місце може прийти, до прикладу, радість. Радість танцює, і потім приходить ще якась там емоція. До чого я веду? Якщо у вас є певна місія, то ви присвячуєте життя тій, і оці всі емоції, які супроводжували раніше ваше життя, у них не буде можливості запертись на сцену і там тривалий час перебувати, тому що у вас є фокус уваги на місійності. Тобто тут уже не буде боротьби з емоціями, бо вона зайва. Вона буде тільки вас рухати не в напрямку місії, а отже, з точки зору раціонального, ви не будете їх перепроживати так, як це робили раніше. Якщо ж емоції все ж таки будуть заважати і на цьому рівні, то можна ще посилити своє сутнісне я і зрозуміти, що, я вам уже це натякнув, що ви це не емоція, а ви просто спостерігач цієї емоції. Ви можете зрозуміти, що емоції – це просто хімічні реакції в нашому тілі. Тобто ми можемо змінити свої міркування, які у нас існують для пояснення світу. Ми можемо розпочати усвідомлювати, що світ – це не тільки ми, а це щось інше. Це частина великого більшого процесу, можливо, задумка Всевишнього чи задумка природи, задумка Всесвіту. Коротше кажучи, ми можемо дивитися на світ через власну трансформацію, коли ми можемо змінити точку зору власну на емоції, на світ, на своє призначення. І тоді нам буде набагато легше розуміти, а чому ж це все так створено. Тому ось вам такі от перші кроки, які дають можливість зрозуміти, що вигравати та й взагалі з кимось битися, тим паче уявним ворогом, це безглуздо. Уявляти, що нібито хтось там сусіди чи якісь там колеги по роботі намагаються відібрати ваше я, ну це не зовсім раціонально. І краще взагалі вийти із цього змагання. Деякі люди змагаються за територію у власному офісі. Навіщо взагалі працювати в певному середовищі, де всі лише тільки і змагаються за те, щоб зайняти там якийсь шмат стола більший, кусок офісу, можливо, більшого, можливо, якийсь напис більш, здавалося б, на перший погляд, домінуючий на візитці. Але це все просто змагання. Це все на рівні виживання та боротьби з емоціями. А якщо ви не будете грати в таку гру змагальницьку, а переслідуватимете свої власні сенси, то, очевидно, цих емоцій у вас не буде. Тобто тут одна, резюмуючи, така з найкращих стратегій – це не приглушати негативні емоції, а виростити себе до такого рівня, де ці емоції не є способом сприйняття реальності. Подумайте над цим.